Топ-14 речей, які тобі варто купити на розпродажі. Частина друга. Сукні-комбінації. Базова річ поза часом. Мінімалістична сукня-комбінація міді чи максі без мережива. Носитимеш і влітку з босоніжками, і восени з жакетом. Головне – щільна матова тканина і вільний крій. Виглядає стильно, носиться легко, служить довго. Трикотажний костюм трійка. Твій універсальний комплект на літо. Топ, шорти, кардиган або майка, штани, накидка. Носиш разом – готовий образ. Розділяєш – маєш три базові речі на кожен день. Легко, стильно, без зайвих роздумів. Льняні костюми. Ідеальна база на літо. Легкий, комфортний, завжди доречний. Якщо ще й у красивому кольорі, це уже готовий образ на всі випадки життя. Виглядає стильно, служить довго, не втрачає актуальності. Леопардовий принт. Леопард – це не перебор, якщо підібрати правильно. Футболка, спідниця, взуття додають стилю й динаміки без жодної вульгарності. Принт тримається в трендах вже 10 років і залишиться з нами ще надовго. Одяг в стилі сафарі. Сафарі тільки на літо або у спекотну відпустку. Цей стиль не виходить з моди, якщо обрати вдалі речі. Шукай щільний льон, якісний бавовняний текстиль і добротну фурнітуру. Нейтральні кольори й простий крій виглядає актуально і носиться роками. Вінтажні кеди. Якщо бачиш кеди в стилі 80-х, не проходь повз. Вони стали новою базою і пасують до всього, від сукні до брючного костюму. Базові сумки. Геометрична форма без декору у будь-якому кольорі. Така сумка впишеться у будь-який образ і не вийде з моди роками. Ці речі не про тренди. Вони служать довго, комбінуються легко і виглядають не як зі знижки. Збережи собі, щоб не згадувати потім. А що ти шукаєш на розпродажі? Напиши в коментарях.